Сьогодні готуємо цезар, той самий салат, який рятує, коли хочеться чогось смачного і щоб без зайвої мороки. Ось такий по-домашньому, простий, ароматний і максимально смачний. Наше приготування розпочинаємо з соусу, щоб він трошки настоявся і тим часом набрав смаку. Беремо 4 столових ложки майонезу. Далі гірчичка, 1 чайна ложка. Чи може 2 сипнемо? 2 сипнемо, ні, сипнемо 2. Далі гірчичка, 2 чайних ложки. Далі обов'язково часничок. Беремо 2 середніх зубчика. Можна його стирати на терці, але я собі його ось так просто дрібнесенько наріжу. До речі, до майонезу можете додати натуральний йогурт або сметану, наприклад, 3 столових ложки майонезу і 1 сметани або 1 ложка натурального йогурту. Він буде просто не такий жирний. У мене був тільки майонез, тому я використав лише майонез. Наступний важливий складник – це сир. Гранда падана або пармезан. Кому що подобається, вони приблизно по запаху і по смаку однакові, тому використовуйте, що в кого є. І усе в одну мисочку. Далі вустерський соус. Додаємо 1 столову ложку. Орегано 1 чайна ложечка, але коли його будете додавати, ось так його трошки зіміть в пальцях, воно тоді дасть більше аромату. Сік з лимону витискаємо 2 чайних ложечки соку. І на сам кінець нам залишається лише сіль та перець. Я беру свіжомелений, приблизно пів чайної ложечки. І сіль також пів чайної ложечки. Усе разом перемішуємо і даємо йому час, щоб воно настоялося. Далі робимо гріночки, максимально прості, просто зі звичайного хліба. Мені тут же хтось кусочок підрізав. Хліб нарізаємо такими тоненькими скибочками. Я цю шкірку собі відрізаю, вона тверда, я її не люблю. І ось так просто на невеличкі кубики нарізаємо. На дві порції дві скибочки хліба буде достатньо. Підсмажуємо наш хліб на сухій, добре розігрітій пательні. Поки наші гріночки там смажаться, ми робимо курку. Беремо куряче філе, гарненько його просушуємо та відрізаємо з нього усе зайве. Я відрізаю ось цю частинку, щоб було красиво. Цик, вона нам не потрібна. І ось ці всякі такі незрозумілого походження штуки. У мене філе велике, тому буду його розрізати на дві частинки. З приправ я буду використовувати лише свіжозмелений перець та сіль, і потім додамо ще чесничок, тому що весь смак у цезаря – це його соус. Тому перець гарненько посипаємо та сіль. Ось так, з двох сторін.
На сковорідку трошки олії. І чекаємо, щоб вона добре розігрілася. І курку смажимо приблизно по 2-2,5 хвилини з кожної сторони. Головне, щоб вона була підсмажена ззовні і соковита всередині, щоб її не пересмажити просто. Курки нам буде потрібно 2 зубчики чесника, я їх просто так нарізаю такими грубшими шматками. Пройшло 2 хвилинки, приблизно 2,5. Курочка вже така красива, золотиста і до половини вже майже просмажена. Перевертаємо і далі на пательню додаємо шматок масла, приблизно столова ложка, і наш часничок. Курку цим маслом ось так поливаємо, щоб вона була більш ароматніша. І на кінець нам залишається лише салат. Я використовую айсберг та помідорки черрі. Салат я ось так просто відрізаю і руками, можна порізати ножиком, я його просто ось так розриваю і в миску на невеличкі шматочки. Помідори черрі, їх просто розрізаю навпіл і сюди ж. Можна це все діло собі там гарно повикладати, але я так роблю на швидку руку. Далі це посипаємо гріночками згори. Ось так. Тут я підготував на дві порції, потім буду ще робити другу, тому беремо половину. І тепер наша філеєчка. Гарненько її нарізаємо так під кутом трошки. Тоненько, гарненько. Зовні гарно просмажена, а всередині, дивіться, яка соковита. Ось так, дивіться. Це все гарнесенько. Сюди. Цик на тарілочку. І заключаючий момент — це пармезанчик. Згори натираємо. Ось так швидко, просто і по-домашньому смачно. Усе готово, я вже не міг дочекатись цього моменту, поки все пофоткав, поки познімав. Бля, не все познімав. Хуй, я все познімав.
Що я вам скажу? Що в нього є лише один мінус, що я його так мало приготував. Соковита курочка.